Буковинська народна казка. Як владика пас гуцулових свиней. Один цисар у біді завжди радився з гуцулом, що має робити. А владиці дуже не подобалося те, що цисар не до нього приходить за порадою. І одного разу він сказав: «Чого це ти, цисарю, за першого міністра маєш того гуцула? Преци ж я розумніший від нього». Цисар подумав і відповів: «Як ти, святий отче, розумніший від мого гуцула, то завтра мені скажеш, що я думаю, і покажеш таке, чого я ще не видів. Не буде цього, підеш геть, аби тебе й близько не було». Владика дуже зажурився. Цілу ніч не спав, але нічого не придумав. Побіг до гуцула порадитися, що має робити, аби якось викрутитися з цієї халепи. Гуцул відповів: «Ви самі, святий отче, не викрутитесь, бо у вас розум заслабий. Я зроблю за вас усе, але у мене є робота, то ви її мусите зробити замість мене». «А яка робота?» – напудився владика. «Треба вигнати на вулицю свиней, будете пасти їх у шанцях, доки я не вернуся від цисаря». «Добре», – погодився владика. Він убрався в одежу гуцула, взяв патика в руки і вигнав свиней на вулицю. А гуцул одягнувся в чорну фаланду, приліпив собі бороду із колочі і повісив на шию хреста. Так пішов до цисаря. Став перед ним і каже: «Я прийшов, світлий монархо, відповідати на твої питання». «Що я думаю, отче?» – спитав його цисар. «Ти, вельможний цисарю, думаєш, що я святий владика, а я грішний чоловік». І гуцул здер приліплену бороду. Цисар сказав: «Тепер мені покажи таке, чого я ще ніколи не видів. Ходи, світлий цисарю, зі мною». Гуцул повів цисаря на вулицю і показав йому владику, який попасував свиней. «Таке ти колись видів? Ніколи не видів». Другого дня, кажуть, цисар зробив гуцула владикою.